Привіт всім! Це буде огляд трилогії «Непрості» від Тетяни Гуд. Мене звуть Ковальчук Олена, я консультант для мам, і в цьому такому подкасті я ділюся своїми враженнями від дорослих та дитячих книг. І ось цю <laughs> трилогію я закінчила читати буквально ну, пару тижнів назад. І я вирішила, що я маю зняти окреме відео на неї. Чому? Тому що і історія покупки була цікавою, і самі книги однозначно варті уваги. І спойлерів тут відкритих не буде, тому якщо ви ще не прочитали останню книгу, то не бійтеся, можна дивитися, але тим не менш я зроблю обов'язково розбивку внизу, тому якщо ви хочете щось перескочити, то будь ласка. І так як у вас є така можливість, то у мене однозначно є можливість розповісти вам історію покупки цих книг. Загалом я, ну, я не скриваю, що я люблю фентезі. І люблю я фентезі таке доволі легке, але хочеться, щоб, знаєте, там була історія. І тут вона <laughs> є. Загалом я побачила ось цю першу книгу «Дім між трьох світів» ще, мабуть, рік назад. Я так думаю, що в Reddit, скоріш за все, я її побачила. Мені сподобалась і обкладинка, мені дуже сподобалися зрізи, вони тут всюди гарненькі. Ну, прям класні такі. Тобто тут дійсно це дуже-дуже гарно виглядає. Я побачила цю книгу, і вона своєю назвою «Дім між трьох світів» нагадала мені книгу фентезі, таку дуже легку, яку я читала декілька років назад, але не українською. Мені дуже хотілося отримати такі ж враження, такі ж емоції від цієї книги. В принципі, відверто, <laughs> в описі, ну, скажімо так, не було для мене особисто зрозуміло, чи буде це, знаєте, така легка книга чи ні. Тому, так як у мене було що почитати, я ходила і дивилася на цю книгу. Я побачила, як друга з'явилася. Ну, знову ж, вона там якраз з'явилася, як я цю побачила, там не було якоїсь великої перерви. Проте я все ще її не купувала. І ось, коли вийшла третя книга, Цього літа я вирішила, що чорт з ним, я куплю три одразу. І так я і зробила. Я купила одразу всі три книги з вірою в те, що ці книги будуть класні. І давайте по порядку. Скажу одразу, що я не отримала тих емоцій, які я хотіла, очікувала в своїй голові отримати, коли купувала цю трилогію. Це виявилося нелегке, веселе фентезі про таку, знаєте, головну героїню, яка все подолає, яка там десь з гумором, десь з легким плачем, але у неї все виходить. Ні. Тут з легким гумором взагалі, мені здається, не склалося, причому в усіх трьох книгах. Не той напрямок, мабуть, все ж таки. Але от з плачем склалося. <laughs> Зі складностями склалось, з героїнею, яка долає, склалось, але вона не долає це все на такий «я зроблю, це буде легко». Ні, вона це долає через силу, з допомогою, з величезною якоюсь підтримкою, кожен раз думаючи, що я зараз здохну. Ну, вже як є. І коли я читала цю книгу, я, в принципі, доволі швидко зрозуміла, що тут не буде тієї емоції. Але мені ставало цікаво. Мені ставало цікаво, який же світ заклала тут авторка. Що мені відверто дуже подобається, Тетяна Гуд, Таня Гуд, вона дуже активна в соціальних мережах, вона легко відгукується на якісь пости про свої книги. Мені це, чесно, дуже імпонує, і я в треці там писала, вона коментувала, знаєте, приємненько, приємненько. От. І читаючи цю книгу, я в якийсь момент почала втягуватись і зацікавилась цією всією історією. Ну, не забуваємо, ще дві книги у мене вже були. Ну, тобто не прочитати їх, в принципі, я б, чесно, вже не могла. Я з тих, хто дочитує книги. Іноді не з першого разу, але дочитує. І не дивлячись на те, що, в принципі, перша книга має завершену лінію, певну, основна, головна лінія, яка йде крізь всі три книги, вона є там любовна головна, така цікава, мені не до кінця зрозуміла, але, ну, чорт з нею. Боги, у них <laughs> своя історія.
І є загальна історія саме поєднання цих трьох світів. Проте в кожній книзі є і закінчена лінія, що мені дуже сподобалося. Тобто для того, щоб дізнатися, як подолають головного антигероя, да, мені не треба було, головного антигероя першої, першого циклу, мені не треба було читати далі. Ось тут ця історія була завершена. Ось тут розкрили достатньо для того, щоб з однієї сторони дати затравку на інше, а з іншої сторони, щоб ти відчув, що певні питання закрились, і тепер можна переходити далі. Непогано. Скажу, мабуть, ну, такий момент, мені не завжди легко читалось. Мені певні діалоги читалися важко, якось дуже сухо, якось неприродньо. Можливо, це такий типаж людей описувала авторка. Не знаю. Мені воно було не дуже. Але, ну, книга, я задоволена нею. Потім була друга книга, це «Двері у вирій». Я, до речі, їх читала потоком, між ними я інші книги художньої саме літератури не вставляла, тому так пішло в мене на той часу. Я не читаю багато, я читаю по тридцять-сорок хвилин на день, тому певний час пішов. І тут ми розкриваємо більше і лінію кохання, і якби другий оберт, що до чого іде. Я, ну, я обіцяла вам без спойлерів, тому ж, вибачте, буду говорити загадками, але от пташки, які тут намальовані, так, я сподіваюся, що зосередиться, бо я не бачу. Дуже-дуже гарні, дуже класні вони. І тут розкривають доволі таку важку, я б сказала, тему, її при цьому і розкривають, і завершують. Що мені сподобалося, знаєте, мабуть, дуже важливим елементом тут було те, що ті герої, яких авторка ввела, а їх небагато. Тут немає у тебе двох десятків якихось героїв, які потім незрозуміло куди зникають. Ні. Логічно авторка довела всіх героїв до якогось їхнього кінця. Всіх. В усіх трьох книгах. Тобто є ті, хто там на першій вже закінчив, є ті, хто там з другої на третю і так далі. Вони всі закінчені. Це дуже важливо насправді. Але ось чомусь друга книга, З поміж трьох у мене пройшла, ніби, знаєте, якась така підложка під третю. От перша дала базу, далі друга книга, яка, от вона мені окремо самостійною, тому що оці мені прям як, ну, вони ніби об'єднані ідеєю, але вони і, і якось, не знаю, повноцінні. Чомусь друга у мене не викликала такого відчуття. Вона була ніби якої... Тут багато пояснень під першу і основи для третьої. Так, знаєте, щось розкриває з першої і основа з третьої. І при цьому тут є завершення абсолютно лінії, що теж важливо, але, але виходить все, от в моїй голові воно все одно вийшло якось, не знаю, якось вона ніби між цих двох книг. От з точки зору якоїсь оформленості, закінченості, вона мені, ну, вона найменша. З іншої сторони, без того, що тут читати третю виникає забагато питань. Тому така якась проміжна, гарна, відслідковується, як автор починає розписуватись потрошки, обережно. Відрізняється реально, коли ти читаєш потоком, ти прямо відчуваєш цю динаміку, як автор розписується. І мені сподобалось. Ну, я не можу сказати, що я залишилась в якомусь восторзі, що в мене замирало серце від усього того. Ні, такого не було, але книги класні. Ну, книги добрі, гарні такі, цікаві, нелегке фентезі. Роментезі, да ні. До речі, любовна лінія, що цікаво тут, вона не є основною. Любовна лінія тут, мабуть, це як єдина опора реальна, яка була у героїні. Це, мабуть, єдине, з чого вона черпала, в принципі, в собі сили, тому що в помсті вона не могла, вона не той тип людини. В чому ще? Да там не було в чому, мені здається, особливо. А от в коханні – да. До речі, на третій книзі є помітка вісімнадцять плюс. Ну, да, тут є, типу, сцени, такі обережні сцени. Обережні сцени вісімнадцять плюс. <laughs> Давайте так, підлітки знають більше, але я розумію, чому воно тут стоїть. А з іншої сторони, отут десь, мабуть, з середини книги у мене склалося відчуття, що у Тетяни стався якийсь прорив в письменницькій діяльності і в стилі. Прям якийсь, от ніби як перемкнуло. І Написано стало логічніше. Якось слова підібрані більш пливуче, знаєте, от українська мова, вона все ж таки лється як річечка. От в першій книзі періодично мені воно було суховато і кастурбато. Хоча все логічно, все окей, але, ну не знаю, якось підібрані іноді слова мені були не ок. Ось тут загальна ідея книги, загальний її сенс витіснили, в принципі, те, як воно було написано. Тому що тут багато вводиться, багато доволі динаміки, але при цьому, як я казала, для пояснення одного і для того, щоб ви розуміли, що коїться в третій. Ну, хоча тут є теж своя завершена історія. Теж, як я кажу, тут от з цим все чітко. А ось тут от, реально, ніби стався якийсь прорив. І вона читається краще, вона читається легше, вона читається динамічніше. Знову ж, сльоз якихось там, емоцій, сміху у мене не викликали. Мені написала одна моя знайома, що вона і плакала, і сміялася з цими книгами. Ну, мабуть, у мене був попередній досвід зовсім інший, у мене такого не сталося з цими книгами. Але це ті книги, які я, можливо, ну, є висока імовірність, я перечитаю. Перечитувати я буду, скоріш за все, перескакуючи декілька сторінок, щоб виймати найцікавіші якісь моменти, але мені сподобалось. Третя книга читається краще, має завершення, ну, здається, всіх ліній, пояснення, що сталося з усіма, в принципі, головними героями. Ну, десь там щось так пришвидшила, <laughs> мені здається, авторка, щоб витягнути, знаєте, щоб все було не так горько, бо там, ну, було над чим сплакнути, в принципі. Але мені сподобалось. Дуже цікава сама історія, дуже цікаві моменти опису Києва. Ось це поєднання типу звичайного Києва і поєднання містичного Києва. Цікаво. Цікаво, тому що я прям задумалася, а де я була, а чи могла я щось таке бачити, ну ось ці місця, які описані. Це мені сподобалось це поєднання. Я взагалі люблю, ви знаєте, прямо інші світи, коли, але і поєднання сучасного світу з тим, як би воно могло бути, не знаю, паралельна реальність. Але тут навіть не про неї, тут про те, що, можливо, воно є саме так. І просто ми цього не бачимо, бо ми не відносимося до непростих. Ми не відносимося там, да, до мольфарів, і тому це не про нас, тому ми про це не знаємо.
І що мені сподобалось, що в кінці вона нам дала затравочку на іншу книгу. І більш того, ця книга, наскільки я знаю, вже в редакції. Я упам'ятувала назву цієї майбутньої книги, але зараз ви її ось тут бачите. Авторка писала про це в Threads. І я точно куплю її, коли вона вийде, тому що я хочу прочитати продовження цієї історії через тридцять років, якщо я правильно пам'ятаю, в цьому ж світі. Мені дійсно цікаво. Мені цікаво, хто там буде з тих героїв, які тут є. Мені цікаво, що ще вона <laughs> придумає, яку ще містику з української містики витягнуть, тому що я в неї, чесно, розбираюсь дуже слабенько. Тому я, мабуть, вдячна Тетяні за те, що вона відкриває історію українського мальфарства, ось цієї нашої якоїсь міфології, а вона у нас доволі багата, просто не всі про неї знають. Тому чи можу я рекомендувати ці книги? Так. Якщо ви очікуєте легенького чтива, посміятися якось там і героїня, яка така хе-хе-хе-хей, це не про це. Ні. Це спроби написати щось більш серйозне, щось більш спокійне. Зі спокоєм точно вдалося. З серйозністю, ну, знову ж, питання для кого? Для м, людей двадцять плюс, мабуть. Для сорок плюс, ну, мені, давайте так, чотири з п'яти. Якщо десять, ну вісім з десяти, можливо сім, ну, мабуть, навіть сім з десяти. Але я, але це за весь комплекс, тому що ключ від Потойбіччя я б оцінила на дев'ять з десяти. Серйозно. От видно, як авторка розписується, мені це дуже сподобалося. Я точно не буду продавати ці книги, я їх залишу однозначно. Дякую величезно і автору, і видавництву «Ранок», воно ж бери, читай, Редбері. Я коли дізналася, що Редбері – це ранок, <laughs> я була дуже здивована, але ну ось так, тому що ранок для мене – це завжди якісь абсолютно інші книги. Проте, проте це класно. Дякую величезне, Тетяна, і я сподіваюся, що наступна ваша книга швидко опиниться в моїх руках. Я прям заради неї посуну інші книги в читанні, тому що історія заінтригувала, не дивлячись на недоліки з моєї точки зору, в стилі написання, в якихось, якоїсь, можливо, сухості, в якоїсь, не знаю, карявості, нехай буде, я зараз не можу підібрати інше слово, там десь в діалогах, в якихось описах.
Я бачу, що з книги в книгу автор розвивається, а це означає, що кожна наступна книга може бути кращою. А це дуже круто, і сподіваюсь, що якщо ви читали ці книги, у вас теж залишилися враження, якими ви хочете поділитися, і пропоную зробити це в коментарях. Скажіть, чи читали ви ці книги, як вони вам? І буду вдячна за рекомендації українських авторів фентезі, яких, на вашу думку, варто почитати. Пока!